Минулої неділі церква згадувала пам'ять трьох святителів – святителя Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Золотоустого. І недаремно ми урочисто згадуємо їхню пам'ять. Бо знаємо, як в історії церкви були різні розділення, так і, на жаль, вже багато століть церква розділена на східну і західну, а пізніше відбулося ще більше розділень, коли певні непорозуміння стали причиною виникнення багатьох церков із однієї. І ось колись в давнину, вже після смерті трьох святителів, багато послідовників було і святителя Василія Великого, і святителя Іоанна Золотоустого, і святителя Григорія Богослова. І кожен, наче Бога, вихваляв того чи іншого святителя, і кожен говорив, що їхнє вчення є саме найкраще і більш спасительне для спасіння душі людської. І ось святителі, прийшовши із височин небесних, зійшовши до землі, з'явились одному святителю і сказали: всі ми у Бога рівні, і кожен із нас робив все для того, щоби прославляти Бога, а не щоб ми були прославлені як боги. І ось в честь цієї пам'яті і встановлено свято трьох святителів, яких згадували ми минулої неділі. Також на цьому тижні, 15 лютого, ми святкували велике 12-те свято Стрітення Господнього. На 40-й день після Різдва Христового, як колись младенець Христос був принесений у храм Єрусалимський. І зустрів їх старець Симеон, який більше як 300 років чекав зустрічі Спасителя. Бо, перекладаючи священне писання із юдейської мови на грецьку, він перекладав слова «ось діва в утробі зачне і народить сина». І засумнівався, як може діва, дівчина, дівиця, яка мужа не знала, зачати і породити сина. І хотів переписати ці слова «ось жона зачне». Але ангел Господній з'явився йому і сказав слова «не помреш, поки сам не побачиш Спасителя світу».
І старець, який наситився життям, більше 300 років чекав на зустріч Спасителя, приймає в цей день Месію на руки і говорить знамениті слова, які до сьогоднішнього дня церква використовує у богослужіннях вечірніх. «Нині відпускаєш раба Твого, владико, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем усіх людей». І сьогодні, в сьогоднішню неділю, ми згадуємо пам'ять про страшний суд. Господь нам нагадує, що прийде час, і всі, хто жив на цій землі, воскреснуть. Воскреснуть, щоби одним стати наслідниками Царства Божого, а іншим піти в гієну огнену за діла нечестиві. Говорить нам сьогоднішнє Євангеліє, що Господь відділить одних від одних, наче овець відділяє від козлів. І одних поставить праворуч себе, а інших ліворуч, і скаже одним: «Війдіть, благословенні Отця мого, в радість велику. Бо коли голодував я, ви нагодували мене, коли спраглим був, напоїли мене, коли нагим був, одягнули мене, коли був у в'язниці і хворий, ви відвідали мене». І вони запитають: Господи, коли ми це все Тобі зробили, як ми Тобі послужили? А Він скаже: коли комусь зробили це все, то і мені послужили. А іншим скаже: відійдіть від мене, прокляті, бо коли я був голодним, чи спраглим, чи нагим, чи в темниці, чи хворим, ви не послужили мені. А вони скажуть: Господи, коли ж ми Тебе бачили і не послужили? А Він скаже: якщо не зробили комусь із менших цих, то і мені не зробили. Бачимо, за якими критеріями буде відбуватися суд Божий. Господь ніколи не запитає, яких достатків ти осягнув в цьому житті, якої слави ти здобув у цьому житті. Ти був багатим чи вбогим, праведним чи грішним, ти був царем чи бідняком, ти був воїном чи звичайною людиною. Господь не буде питати, який в тебе був будинок, чи в який одяг ти одягався, чи на якому автомобілі їздив. А Господь запитає за зовсім інше і судити буде за зовсім інші речі, ті, які нам здаються надзвичайно дрібними і зовсім неважливими. Якою ти був людиною? Чи мав ти любов і милосердя? Чи коли мав можливість, послужив іншим? А також і грішників буде судити за тими ж самими критеріями. І одні, і інші скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе?
Не послужили чи послужили ближнім своїм і мені послужили або не послужили, скаже Господь. Бо людина створена на образ Божий і на подобу Божу. Кожен із нас є часткою Бога. І в руках кожного із нас творити діла добрі, діла милосердя. Від кожного із нас залежить місце, де ми будемо перебувати пізніше, потім, коли покинемо цей світ і переселимось у світ інший, світ небесний, у вічність і у блаженство. Там вже зовсім інші цінності. Там немає ані часу, ані дня, ані ночі. Там те, як каже апостол Павло, що око не бачило і вухо не чуло, і словами переказати неможливо. Але ми повинні також пам'ятати, що за вчинками нашими ми будемо або оправданими, або будемо осудженими. Від нас залежить суд, який буде творитися. І тому він називається страшним, бо перед кожним із нас, перед кожною людиною стоїть вибір, як ми потрапимо на цей суд. І чи станемо ми праворуч Бога, чи будемо стояти ліворуч, чи будемо оправданими, чи будемо осудженими. Все в руках наших, все у волі нашій, бо ми вільні і свобідні. Вільними і свобідними створив нас Господь. І каже в одному із місць священного Писання: ви вже не раби, а діти. І тому, будучи дітьми Божими, ми маємо і свою любов вкладати в своє серце, щоб донести її до Бога. І жити так, щоб любов, яка покладена в наше серце, не стала нам в суд і осуд, а була нам на спасіння, тим вказівником, який показує дорогу, яка веде до Царства Божого. Хай дає нам Господь сили, мужності і мудрості, добре, правдиво і з любов'ю жити в цьому світі, щоб і душу свою спасти, і тих, хто поруч із нами, привести до спасіння, миру, добра і Божого всім благословення. Хай береже всіх Господь.
Помилуй нас грішних.